А ви теж часто задаєтесь питанням, чи варто читати вам цю книгу взагалі? Вам ніби її радили, або ви бачили її десь в магазинах чи на просторах інтернету, але ви все так само не впевнені, чи варто вам її читати. Всім привіт, мене звати Лера Михайльська, кому як зручно, кому як подобається. Сьогодні я хочу просвітити вас про саме цю книгу. Це моя нова рубрика на моєму каналі, тому якщо хочеш більше таких відео, то підписуйся, став лайк і коментуй це відео. Я буду рада зворотньому зв'язку. І так, сьогодні на огляді книжка «Коли Ніцше плакав». Ось так виглядає ця книга. Автор Ірвін Ялом, це психотерапевт, який дуже чітко визначає мету життя, сенс життя, тобто постає дуже багато питання екзистенціалізму. Так, сьогодні розповім саме про сенс цієї книжки, який виявився особисто для мене, і, можливо, автор саме це і хотів передати ці фрази, які просто, ну, три фрази, топ три фрази з цієї книги, які просто заставили мене задуматися. Життя – це спалах між двома порожнечами. Пітьмою перед початком життя, тобто перед народженням, і пітьмою після закінчення життя. Дивитися на це питання з іншого боку. Ми народжені, до нашого народження була пітьма. І після нашої смерті буде пітьма. То в чому тоді різниця? Типу, якщо подивитися на смерть з цієї точки зору, то все виявляється не так вже й страшно. Мені дуже сподобалася ця фраза особисто, вона, можливо, не одна з найважливіших, але найважча роса випадає в тихій ночі. Що з собою всі наші проблеми, всі наші емоції, переживання, думки, вони вилазять назовні. Звичайно, що ми можемо днями, ночами забуватися в роботі, в друзях, в спілкуванні та де завгодно. Типу, це працює, просто, просто працює. Якщо будемо забуватися в цих всіх речах, то, напевно, ми так ніколи не зустрінемося з собою. Якщо ти не можеш прийняти власну самотність, тоді ти будеш закривати її іншою людиною. Як вам така фраза? Тобто, по факту, якщо людина не може бути самостійною, тобто, якщо людина не може прожити це життя самій, вона закриває своє життя просто іншими людьми, закриває свій страх самотності. Як вам така фраза, як вам така ідея? Е, які емоції викликає? У мене вже, напевно, менше такі притуплені, тому що я вже трошки так перечитала Ялома, напевно. Але взагалі, якщо ви вперше читаєте Ялома або вперше дивитесь на огляд книгу, то скажіть, будь ласка, як для вас? Тому що мені це видалося дуже цікавою фразою, і, можливо, для мене вона вже не такою актуальною являється, але, можливо, для вас вона буде дуже актуальною. Тому, знову ж таки, я хочу, щоб ви порозмишляли в коментарях. Загалом, це топ три фрази, які, мені здається, будуть найкориснішими з книги, але, звичайно, там є дуже-дуже багато різних фраз. Там, звичайно, є дуже багато різних думок, різних спостережень і так далі, і так далі. Але, ну, я обрала саме ці. Я не знаю чому, мені просто захотілося саме ці фрази.
Давайте перейдемо до сюжету. Я не буду все в деталях розписувати, розказувати, тому що в деталях це не цікаво. Якщо ви хочете прочитати цю книгу, то деталі вам не потрібні. Я розповім головний сюжет. Я перші, напевно, сто сторінок мені було трішки нуднувато читати, але загалом, ну, було і цікаво, і нудно одночасно. Чому було нудно одночасно і цікаво? Нудно, тому що це було просто, знаєте, таке без глибоких думок, це була просто якась частинка життя. Тому перед тим, як судити книгу <laughs> по прочитаному, то судіть тільки після сотої сторінки. Будь ласка, це дуже важливо, тому що я сама так, да. Одна жіночка, Лу Саломе, посилає лист Броєру, в якому вона просить, щоб той допоміг її другу. Вони зустрічаються в якомусь ресторані, вони зустрічаються, і вона починає розповідати. Вона показує йому листи, написані самим Ніцше. Звичайно, що Броєр не знайомий з цим Ніцше, він його не знає, тому що, ну, Ніцше не був ще тоді популярний в ті роки, це були тисяча вісімсот вісімдесяті, здається. І вона розповідає про його відчай і просить лікаря допомогти. Цей лікар Броєр допоміг Анні О. Хто така Анна О, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книжку. Він допоміг їй допомогою гіпнозу, і вона страждала на якусь істерію. І через це Лу Саломе вирішила звернутися до Броєра через те, що її друг Ніцше потерпав від відчаю. Броєр не був психологом, психіатром, ні, він був просто звичайним лікарем, який лікував е, всіх хворих. Не було ніякої психології, психотерапії і так далі, і так далі. І це найцікавіше, тому що не було нічого, те, що зараз відомо про психологію. До речі, також в цій історії фігурує Фройд, кому цікаво. Він був другом Броєра. Що відбувається далі? Далі події розгортаються так, що якимось чином Лу Саломе підговорює Ніцше завітати до цього Броєра. Чому взагалі Ніцше завітав до Броєра? Тому що в нього було запаморочення, потемніння в очах, його дуже сильно нудило, і загалом його стан здоров'я був просто жахливим. Да, і звичайно, що Броєр з самого початку не хотів за це братися, тому що це не спеціалізується він на цьому. Та взагалі на цьому насправді ніхто не спеціалізується, але я ж кажу, оскільки Лу Саломе знала історію з Анни О, вирішила звернутися саме до Броєра, тому що він був досить таки видатним лікарем. Ніцше приїжджає до Броєра, і вони починають говорити, вести огляд. Ну, тут, знаєте, нічого такого цікавого насправді немає. Відзначає все. І в якийсь момент зрозумів, що все ж таки береться за цю справу. Прям, от, знаєте, чисто, просто береться. Чому він береться за цю справу? Через те, що йому дуже імпонував Ніцше. Ніцше був такий закритий, знаєте, був такий загадковий, такий незрозумілий, такий якийсь незвичайний, тому він вже не тільки за проханням Лу Саломе почав його лікувати, точніше намагатися лікувати. Але вже, здається, після другого візиту Ніцше захотів поїхати. І на цьому моменті починається найцікавіше. А Ніцше жив в готелі, і серед ночі до готелю, з готелю, точніше, прибігає керівник самого цього готелю до Броєра. І той розповідає, що Ніцше дуже-дуже погано. Коли вони прибули на місце, Виявилося, що Ніцше було дуже погано. Звичайно, що Броєр знімав з нього всі ці наслідки, всі його запалення і так далі. І він прийняв рішення якось замудрувати цю історію. Звичайно, що спочатку намагався просто покласти Ніцше до нього чи в санаторій, чи то в лікарню, найкращу, але Ніцше був проти. Він просто опирався, він не довіряв людям, тому що в нього було три зради. Але про зради ви почитаєте там побільше. Після цього, через якийсь період, Броєр вигадав таку цікаву штуку, нібито він потерпає від відчаю, нібито не сам Ніцше потерпає від відчаю, а нібито сам Броєр потерпає від цього відчаю. І він почав розмовляти з Ніцше. Він просив Ніцше стати його філософом-консультантом в нашу, знаєте, історію, наш період це <laughs> психотерапевти або психологи, а в той момент їх не було, і саме тому він просив Ніцше бути, так скажемо, психологом. Ніцше був дуже розумною людиною, він це бачив, він це знав, тому він прикидався. Ну, Ніцше, знаєте, він такий трохи високомірний був. І, і от починається історія, починається знову таки найцікавіше. Вони входять в діалог, входять в розмову. Звичайно, що на початку вони один одного просто не розуміють. Броєр м- строїть з себе людину відчаї, в той час як Ніцше строїть з себе психотерапевта, на теперішній час психотерапевт. Він намагався допомогти Броєру, в якийсь момент Броєр усвідомлює, що він дійсно у відчаї. Вони розбирають кожну проблему Броєра, абсолютно кожне його питання. Абсолютно кожне питання вони розібрали саме з Ніцше. В якийсь момент вони почали зближатися, вони почали здружуватися, і між ними вибудувався якийсь тісний зв'язок. Можливо, вони стали друзями. І навіть якщо дивитися на цей холод Ніцше, дивитися на його небажання з кимось ділитися, десь приблизно в кінці книги все ж таки цей Ніцше поділився. Хоча насправді ми знаємо, що Броєр знав про його відчай, саме того він захотів, щоб той його лікував. Але Ніцше ж про це не знав. І десь в кінці книги Ніцше почав відкриватися, тобто дуже закрита людина почала відкриватися іншій людині, причому незнайомі, ну, по факту незнайомі. І ця історія дуже класно закінчується. Ну, типу, зрозуміло, що вони не почали там жити разом, суперсильно дружити, але суть в тому, що вони відкрилися одне одному, вони розповіли все, як є, без брехні, про те, що вони потерпають від одного й того ж самого. Тобто, про що я саме хочу сказати, у Броєра була залежність від дівчини, яку він колись лікував. І у Ніцше була залежність від дівчини, яку він колись, з якою він колись спілкувався чи то дружив, а вона кинула його заради іншого друга. Тобто, по факту, ці дві людини, вони Потерпали від одного того самого, але ні один, ні другий, точніше, Ніцше спочатку цього не визнавав. І на цьому і базується ця вся історія. І те, що я зараз розказую, це дуже-дуже поверхнево. Тому якщо ти хочеш дізнатися більше про цю історію, дістатися до неї поглибше і прочитати цю книгу, то welcome! Я розповіла сьогодні таку доволі цікаву <laughs> історію, такий цікавий момент. І, на мою думку, ця книга дійсно важлива в кожному житті, тому що ця книга дає тобі шанс задуматися про життя, про те, для чого ти живеш, про те, як ти хочеш бути і чи зможеш ти взяти відповідальність за своє життя. Я була рада поділитися з вами своїми думками, своїми своєю інтерпретацією про цю книгу, про сюжет цієї книги. Тому, якщо тобі сподобалось, будь ласка, постав лайк, підпишись на мій канал і став на колокольчик, тому що мої відео виходять щоп'ятниці. Я всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!